Морозець пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Вітаю, друзі! Зима – чудова пора року. Хочеться гуляти, дихати свіжим повітрям, грати з друзями у сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах. Але спочатку потрібно тепло та зручно одягнутися, щоб не змерзнути та не захворіти. Пропоную вам познайомитись з зимовим одягом. Він повинен бути теплим та зручним, а виготовлений з натуральної тканини. Натуральну тканину виготовляють з овечої вовни або з рослини, яка називається бавовна. Такі речі приємні, зручні та зберігають тепло. Виготовляють речі різними способами. Їх шиють, в'яжуть та навіть вишивають. Я розповім, як зручно одягнутись на зимову прогулянку самостійно. З чого ми почнемо одягатись? Перша річ – це колготки. Беремо та починаємо самостійно одягати. Далі вдягаємо шкарпетки, беремо футболку, теплі штанці, светр, обов'язково тепленький. І це одягаємо самостійно. Далі беремо чобітки, щоб було зручніше, сідаємо на стілець та взуваємось. Наступна шапка, пальто або куртка. І щоб вже зовсім нам було тепло, зав'язуємо собі теплий шарф та обов'язково вдягаємо тепленькі рукавички. Готово! Мерщій на вулицю! Там чекає зимова краса, друзі, сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій.
А зараз давайте пограємо у гру, що вдягнути на подвір'я взимку. Вдягнемо пальто. Так, вдягнемо. Шорти. Ні, це літній одяг. Светр. Обов'язково. Теплі зимові штанці. Вдягнемо. Купальник. Будемо вдягати? Ні, влітку. Шарф, шапку та рукавички. Обов'язково. Теплі чобітки, звичайно. Дуже зручно ходити по снігу. Теплі шкарпетки вдягнемо обов'язково. Футболку? Ні, це літній одяг. Ось тепер ми зручно та тепло одягнуті та готові до зимової прогулянки. До зустрічі з друзями та сніговичком.